У Житомирі презентували книгу Івана Огієнка «Українська культура». Видали її у рамках проєкту «Запізніле вороття». Автором і упорядником став доктор філологічних наук Микола Тимошик.
Унікальність цієї книжки в тому, що це найбільш антиросійська, найбільш антиімперська і найбільш антисовєтська лектура. Впродовж багатьох років ми годували наших студентів і нашу молодь мотлохом ідеологічним у конкретиці спільної дружби народів, спільної колиски, спільної мови і так далі. Огієнко, написавши цю книгу у 18-му році, довів про те, що ми окремі, ми інші, і нам головне, щоб лишитися іншими, унікальними, неповторними, нам треба пам'ятати себе.
На перших сторінках надрукована промова Івана Огієнка про наші традиційні орнаменти, нашу мову, звичаї, традиції, музичні інструменти, страви та навіть зачіски. Її він проголосив при закладанні Українського університету у жовтні 1917 року.
І коли Іван Огієнко цю промову озвучив, поруч стояв Симон Петлюра, який почув про велич української культури, і він розпорядився видати таку промову мільйонним примірником і роздати кожному воїну УНР для того, щоб він усвідомлював, за що він воює. Тобто це такий Ноєв ковчег, та? Рятівний для того, щоб зрозуміти, яка велич української культури і для чого вона потрібна, для чого потрібно обороняти її.
У радянські часи Іван Огієнко був одним із заборонених письменників. Його праці знищували, а їхніх власників карали. Примірник із цією промовою Микола Тимошик знайшов аж у Америці. Тож уперше в Україні видали книгу письменника у повному обсязі.
Культура – це мова, релігія, це мистецтво, це, власне, все те, що створює генетичний код нації. І якщо ми її не знаємо, то ми не знаємо, яку українську державу будемо будувати. 100 літ унікальності, більше 100 літ вона написана, але актуальність її у зв'язку з російсько-українською війною, у зв'язку з тим, що росіяни хочуть нас денацифікувати, як ніколи не зменшилася, навпаки зросла.
Книгу «Українська культура» не продаватимуть. На благодійних засадах примірники роздаватимуть студентам, освітянам та державникам. Працівниця медіатеки ліцею номер 3 міста Житомир каже, школярам корисно познайомитися із працею Огієнка.
Він, мабуть, цікавий своєю позицією такою, як українською, що він був великим патріотом і лишався ним до кінця. Він взагалі багатьох, він в церковній галузі також прославився свого часу, був дуже різноплановою такою особистістю.
Одним із ворогів, із трьох ворогів українського народу є провінційність. Це коли ми не знаємо своїх. Ми маємо зробити все, щоб ці книги були надруковані тут, і щоб було саме головне бажання у молоді читати, у підлітків читати ці надважливі меседжі, які дуже гарно от такою композицією поєднані в цій людині.
Видання книги стало можливим завдяки підтримці депутатів Житомирської міської ради та обласної військової адміністрації. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.